Спеціально хотів вам зняти шматочок відео. У мене є аналог того вітряка, який пропонується, куди треба. Це 1,20 м діаметр, правда, п'ятилопатний, але там покращений ген. Ну, тобто він есочний, але вищого класу. Тобто, бо вони є різні, це, скажімо, це найбільший з тих, що є. Зараз покажу, що на контролері і який при цьому вітер. Отже, вітер в даний конкретний момент, ну, десь в районі, він стрибає там плюс-мінус метр в секунду туди-сюди, від 3,5 до 5,5. Це на висоті 10 метрів було поміряно, так, вітрячок на 6 зараз висить. І оце от PW, це видно вати, які з нього в даний конкретний момент заходять. Тобто вольти, вати, і буст витягує з нижчих напруг на 48-вольтову систему. От саме так воно зараз працює. Тобто отаке от виробництво з нього реально можна мати на такому вітрі, як я от щойно показав. Це те, що дійсно можливо. Але, ну, трилопатний гвинт буде працювати краще, бо крутитиметься швидше. Старт буде чуть пізніше. Мій стартує з 2 метрів в секунду. Трьохлопатний буде стартувати десь з 3 метрів в секунду. Якби отака от особливість, і так воно реально працює.